Просто зараз команда «Міцних новин» веде вас курс останніх подій п'ятниці 22 березня. Залишайтесь з нами, аби впродовж наступного часу дізнатись про таке. Нескінченна біла пора 2013 мете по всій Україні. Далі обіцяють морози. Коли прийде весна, не знає ніхто. Арешт наживо. Ніжинського мера сьогодні обіцяли всадити на 6 років. Чи відбулось заздалегідь проанонсоване затримання? Спеціальний репортаж із Чернігівщини. Отамани вогні загасити зібралися. За путівку у півфінал всесвітньої боксерської серії українці битимуться у прямому ефірі 2+2. Смертельне кунг-фу у китайському курортному містечку Сюйфу селянин сапою убив правоохоронця просто на очах десятків свідків. Камера випадкового очевидця до дрібниці зафільмувала спершу гучну сварку між поліцейськими, що прибули на місце начебто незаконної забудови, та селянами, а згодом і сам момент нападу. 58-річний чоловік кілька разів лише замахувався, але таки наважився на випад. І звичайним городнім інструментом з розмаху вдарив поліцейського по голові. Інспектор впав, наче підкошений. За кілька годин, не приходячи до тями, офіцер помер у лікарні. Нападника затримали одразу ж, він навіть не чинив опору. Гідрометцентр попереджає, на весну сподіватися не варто. Україну знову засипало снігом вже вкотре цього березня. Сильні опади, хуртовини та замети повністю паралізували західні регіони країни. Синоптики прогнозами не тішать, така погода протримається, кажуть, щонайменше до початку наступного тижня.
Весна приходить по коліна у снігу. Майже всю територію України притрусив балканський циклон. Як і минулого разу, першими від негоди потерпали західні області. Там почало сніжити ще вночі. Через хуртовину та ожеледицю на дорогах настав веснець транспорту. Попри всі обіцянки комунальників вчасно реагувати на стихію, активності за ними не помічали.
Вони не встигли за тиждень прибрати, щоб сніг, який впаде, мав де злягти. Якби за той тиждень, що пройшов минулої п'ятниці, вони прибрали, то можна було б десь розгортати, а зараз на цей сніг нагорни ще раз такий самий, не проїдеш.
У Львові Львові час від часу зупинялись трамваї та тролейбуси, а на Тернопільщині снігом заблокувало села, вхурделило й Рівненщину. У весняну пастку потрапили десятки автівок на автошляхах України.
На сьогоднішній день у нас залучено 50 одиниць техніки, це в цілому по області, в тому числі 17 автомобілів Міністерства оборони, які мають теж техніку важку.
На Прикарпатті без світла залишається 25 населених пунктів. Не пощастило й Київщині. Заметіль паралізувала столицю. Машиною не проїхати, пішки не пройти. Київські водії нервово курять у заторах. Синоптики не тішать. На вихідні буде ще гірше та ще й з морозом. А блогери тиражують нову інформацію з гідрометцентру. Там, мовляв, запевнили, що влітку снігу буде менше. Антоніна Ісай, новини 2+2.
На Херсонщині неподалік від села Шляхове зіткнулися рейсовий автобус із вантажівкою. Пасажирський «Мерседес» їхав зі столиці в Одесу і наздогнав вантажний МАН. Один із пасажирів буса, 37-річний чоловік, загинув на місці аварії. Ще двоє жінок дістали поранення і допомогу їм наразі надають у лікарні. Зіткнення сталося близько першої години ночі. Водій автобуса каже, що його засліпили фари зустрічного транспорту, через що він занадто пізно побачив вантажівку попереду і не встиг вчасно загальмувати. Вуха почули, серце не витримало. Мера Ніжина, якого засудили до 6 років за ґратами через хабар, так і не заарештували. Пан Приходько і далі на підписці про невиїзд, але від сьогодні його офіційне місце перебування – лікарняне ліжко. Щойно суддя апеляційного суду зачитав повний текст вироку, новозасуджений помчав додому у Чернігів. Та дорогою Приходьку стало зле. Швидка забрала його до лікарні просто з траси. Усі подробиці від Алли Скорик.
До суду мер Ніжина не доїхав. Його забрала швидка за годину до зачитання йому повного тексту ухвали. Апеляційний суд визнав його винним в одержанні хабаря за сприяння у продажу колишнього приміщення лазні.
Йому інкримінували 60 тисяч доларів, довели, що брав лише 35, тобто два транші з трьох, на яких наполягали потерпілий та прокурор. Сам підсудний заявляв, що справу проти нього сфабриковано, а гроші йому підклали у дверцята автомобіля. Але вислухати аргументи суду не приїхав.
Мы вышли, мы ехали. Действительно стало плохо, вызвали скорую, его забрали. Он постоянно здесь, вот я с ним 4 года, как говорится, проездила, тихонько, молча глотал таблеточки во время суда, давление все время.
Зараз Михайло Приходько лежить у Ніжинській міській лікарні. Юристи пояснюють, стаціонарне лікування справді може дозволити відтягнути арешт і етапування його до місць позбавлення волі. Із лікарняного ліжка він може навіть написати касаційну скаргу до Вищого спеціалізованого суду і навіть дочекатися його рішення.
Прокуратура також готується оскаржити рішення апеляційного суду, адже не розуміє, чому міра покарання, призначена Приходьку, менша за нижню межу.
Тих пом'якшуючих обставин, які Прозвучали тут. І застосовуючи статтю 69, тобто суд дав нижче нижчого межі покарання, а покарання починається з 8 років позбавлення волі по цій статті, я не почув.
В будь-якому разі, з моменту оголошення повного тексту вироку Михайло Приходько більше не мер Ніжина. Місто починає кулуарно готуватися до наступних виборів. Щоправда, у понеділок депутати мають намір зібратися, щоб позбавити мера повноважень. А справа Михайла Приходька сьогодні має потрапити назад до суду першої інстанції, і він вже має вирішити питання арешту, як і коли він має відбутися. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
Самосуд із львівським колоритом. Хлопець поскаржився батькам на шкільного охоронця, який його відгамселив. Майже тато із мамою розмовляти з літнім вартовим не стали, а одразу у хід пустили кулаки. Після розбірок на шкільному ганку охоронець тепер у лікарні із переломом. А перед правоохоронцями постало справжнє рівняння із двома взаємопротилежними складовими. Заяви і від батьків дитини, і від охоронця школи. І обидві через побиття.
П'ятикласники після уроків бешкетували у коридорі. Охоронець попросив дітей втихомиритись і йти додому. Один із школярів не послухався.
Что охранник схватил его, ну как бы не схватил, но это может быть, взял его вот так вот за шкирку и сказал: так, уроки закончились, это был четвертый час, пожалуйста, собирайся и иди домой, раз не умеешь себя здесь в школе вести.
Хлопчик передзвонив до мами. От мене побили, мене виштовхнули зі школи і так далі. І мама тут з'являється своїм чоловіком і починає до того охоронця в досить грубій формі. Ти такий сякий, і почалася бійка.
Зі слів очевидців, чоловік штовхнув охоронця, той упав із сходів і зламав стегно, а відчим змусив травмованого повзти до кабінету директора.
Він дійсно повз, тому що він йти вже не міг, у нього нога вже не ходила. І от тато і мама продовжують тут кричати, звинувачувати, обзивати його по-різному.
За словами директора, охоронець уже 2 роки працює у школі і жодних претензій до нього не було. Чоловіка зараз готують до операції. У лікарні він пробуде до півроку. Каже, досі не збагнув, чому відчим так озвірів.
Молча хватає мене, ну, за фірменну тужурку, б'є об стінку. Б'є стінку. Я говорю, так не робиться, давай підемо до директора. Ми вже проходимо, і тільки мене різко штовхає вниз.
Батьки школяра натомість не на камеру запевняють, будуть доводити, що їхню дитину таки побили, а охоронець, переконують, упав сам. Чия правда, з'ясовуватиме міліція.
Чекаємо висновки судмедекспертів і правоохоронці з'ясовують, хто саме винен. Чи винен охоронець, чи винна особа, яка нанесла охоронцю тілесні ушкодження.
Учень, через якого стався інцидент, зараз на уроки не ходить. У школі кажуть, з батьками хлопчика у них уже був конфлікт. Мама якось пробувала захистити свого сина, лупцюючи іншу дитину. Наталка Волосацька, Орест Малькот, Львів, новини 2+2.
Битва за майбутнє не інакше. У Київському палаці спорту з хвилини на хвилину розпочнеться командна боксерська битва українських отаманів проти заїжджих Баку Фаєс. І це не багато не мало перший чвертьфінал третього сезону всесвітньої боксерської серії. Українцям, цьогорічним дебютантам турніру, які посіли у своїй групі четверту сходинку, протиставлятимуть власні аргументи у рингу лідери групи А. Учасник півфіналу визначиться за підсумком матчу відповіді. Він за тиждень відбудеться у Азербайджані. Але, побачивши тренування отаманів, мої колеги переконалися, вирішити долю путівки у півфінал українці планують, не відкладаючи на потім. І, власне, у глядачів каналу 2+2 є можливість побачити кожну мить того запеклого протистояння наживо. Тож не перемикайтесь, за лічені секунди на 2+2 розпочинається пряма трансляція першого чвертьфіналу всесвітньої боксерської серії між українськими отаманами та азербайджанськими Баку Фаєс. Бажаю приємних вихідних і вже з понеділка на варту міцного інформування ступає мій колега Олександр Моторний. Щасти вам!